Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і засебетала. Почула дівчина і білі свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідуть і співають. Як діточок двоє. Під тою калиною прийшли, посідали і поцілувались.